Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду. Перед нами дерево, грушка молоденька. І сьогодні ми покажемо, як ми її обріжемо. Ну, перш за все, хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І так, давайте почнемо. Подивимось, ось у нас є грушка. Ось у нас йдуть бокові гілки розгалуджені, ось центральний провідник. Значить, як бачимо, бокові гілки пішли вище центрального провідника. А тому ми зробимо зараз таким чином, ми їх опустимо. Для того, щоб у нас вони не були вище центрального провідника. Центральний провідник ми залишимо, його підрізати не будемо, нехай росте далі. А ось оці бокові гілочки на зовнішню бруньку опустимо нижче від центрального провідника. Теж на зовнішню бруньку, тобто яка буде сюди гілочка рости. Так само тут. І так само ось тут. О. Ось і все. Ми її підрізали, вона має такий вигляд зараз. Ніхто нікому не заважає, гілочки будуть собі прекрасно рости, розвиватися. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого.